Що робити, якщо твоя основна професія більше нікому не потрібна? Додивись це відео до кінця і дізнаєшся. До 2019 року основним моїм прибутком були танці. Та після того, як прийшов ковід, я зрозумів, що масові заходи будуть заборонені. І тому вирішив шукати інші варіанти заробітку. В першу чергу я почав шукати ту роботу, яка не потребує досвіду роботи. Такі як вантажник, кур'єр, касир. Але я витратив дуже багато років свого життя на те, щоб стати професійним танцюристом. І все це в один момент накрилося. І після цього я маю все починати з нуля? Ні. Я задав собі одне просте питання, яке змінило моє життя. Чи можна навчитися новій професії, але яка була б пов'язаною з тою, якою я займався? І це просто відкрило мені очі. По-перше, я склав певний список: викладач танців, персональний тренер, масажист, фото, відеозйомка, перукар. Проаналізуйте кожен пункт окремо. Чи підходить це мені, чи подобається, скільки можна зробити, скільки часу забере навчання. Подивився, персональний тренер більш-менш підходить для мене. Знайшов в інтернеті курси персонального тренера, закінчив їх за місяць і додав це до свого резюме. Через деякий час мені вже подзвонили і запропонували роботу у фітнес-клубі помічником персонального тренера. Приблизно половина тої інформації, яка є у персонального тренера, є і у масажу. Тож я записався на курси масажу і закінчив через 3 тижні і отримав ще один сертифікат. Будь-якій професії можна навчитися. Вірте у свої сили, навчайтеся і всього найкращого.